У Британії назвали можливу дату припинення вогню в Україні. Зокрема, прем'єр-міністр Кір Стармер не виключає, що вже до початку літа Київ і Москва можуть оголосити про перемир'я. Однак він вважає, що умови будь-якої мирної угоди з Росією має визначати саме Україна. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. В інтерв'ю The Telegraph прем'єр-міністр Британії Кір Стармер заявив, що припинення вогню має бути довгостроковим. В іншому випадку Росія всіма способами знову плануватиме відновлення наступу. Це має бути припинення вогню на умовах, які можуть прийняти всі сторони, включно з Україною. І це має бути довгострокове припинення вогню. Чого я не хочу бачити, так це тимчасового припинення вогню, тому що я переконаний, наскільки це можливо, що це просто залишить Росії можливість і засоби повернутися знову в майбутньому. Вони вже це робили раніше, я не сумніваюся, що вони зроблять це знову, сказав він. Стармер також відмовляється визнавати Крим російським і закликає Москву погодитися на припинення вогню. Водночас на запитання, чи прийме він мирну угоду, що визначає Крим як частину Росії, Стармер відповів: «Це не мені вирішувати, це частина обговорень». Крім того, прем'єр Британії заявив, що саме Україна повинна визначати умови мирної угоди, а не дозволяти іншим вирішувати це від її імені, а Росія має сісти за стіл переговорів, щоб припинити бойові дії. Стармер також спростував заяви Дональда Трампа, який раніше звинуватив президента України Володимира Зеленського у відсутності мирної угоди. Прем'єр-міністр Британії нагадав, що Зеленський міг залишити Україну у перші дні війни, але він цього не зробив. Він уже четвертий рік у своїй країні веде війну проти Путіна. Росія – агресор. Ніколи не забувайте, що Зеленському запропонували безпечний прохід із його країни в перший тиждень конфлікту. У той момент усі думали, що Росія дуже швидко досягне успіху у своєму намірі захопити Україну. Зеленський залишився битися і керувати своєю країною, що він робив із величезною мужністю і стійкістю протягом понад 3 років, як і вся його країна, сказав Стармер. Він наголосив, що саме Росія повинна сісти за стіл переговорів і погодитися на припинення вогню.